Перед початком роботи в середовищі онлайн-компілятора бажано зареєструватися або увійти в наявний аккаунт. Прив'яжемо аккаунт в даному середовищі до наявного Google аккаунту. У разі вдалого приєднання з'явиться відповідний напис. Наступним кроком обираємо мову програмування. Наприклад, обираємо Python. Тепер середовище готове для внесення коду. Тестовий рядок, звичайно, можна витерти. Ми його залишимо, лише трохи змінивши. Тепер збережемо наш проект. Для цього натиснути вкладку «Зберегти», внести ім'я нашого проекту. Після того, як проект збережено, надамо доступ для перегляду цього проекту. Для цього натиснути вкладку «Поширити», скопіювати посилання в першому полі та надати зацікавленим для перегляду проекту.